Слава нації, шляхетне панство! Сьогодні ми будемо з вами говорити про стратегічне міністерство. У вас, певно, виникає питання, а яке ж міністерство може бути стратегічним? Міністерство оборони? Міністерство економіки? Міністерство інфраструктури? Ні, панство, все дуже просто. Стратегічне міністерство – це Міністерство освіти. Чому так? Тому що лише це міністерство формує майбутнє для нашої держави. І дуже важливо, яким чином формують майбутнє, яку методику використовують, які освітні програми впроваджують, які підручники друкують. Але останнім часом ми бачимо, що засоби масової інформації рясніють заголовками про освітні скандали. Чи то на зарплаті вчителів, чи то на друку підручників, чи то про освітню програму. І буквально нещодавний скандал про друк підручника з української мови, який на хвилиночку є націоцентричним і має формувати громадянина, який любить Україну, в цьому підручнику карта України. Але ж от проблема без Криму нашого українського. Тобто, чи то автори, чи то дизайнери свідомо відтяпали Крим від України. Але, панство, вина лежить не лише на авторах, редакторах, дизайнерах. Вина лежить і на Міністерстві освіти, тому що будь-хто надрукуватися під грифом Міністерства освіти не може. Тобто цей підручник проходив перевірки, ревізії, візії, експертні аналізи. І ми бачимо, що на стіл учня потрапляє підручник без Криму. Знаєте, це як ото, як добрий день. Крим без України. Нормально? Нормально, панство. І зараз я вам виведу цей підручник на екран, щоб ви могли побачити. І якщо у вас цей підручник досі є вдома, викинути його в смітник. Ось він, цей підручник. І мені б дуже хотілося, щоб міністерство не перекидало вину на інших. Там автор, дизайнер, експертна група, інститути різні. Ні. Винне Міністерство освіти. На підручнику гриф Міністерства освіти. Винні ви в першу чергу. І відповідаєте ви. І не треба перекладати відповідальність на інших. Це як ото, знаєте, дитина маленька. Ой, я розбив склянку, але то не я, то Оксанка якась там. Тому що вона була отам і воно так розбилося. Розумієте, державна інституція не може взяти на себе вину. Чому? Тому що бояться за свої крісла, бояться їх втратити. І панство, підручник з української мови без Криму – це не верхівка сюру, ні. Це я вам кажу як вчитель.
У мене ось в руках зараз є підручник з географії із грифом «Нова українська школа», а всередині з рекомендацією до використання в закладах освіти від Міністерства освіти і науки України. Авторами підручників є Валентина Бойко і Сергій Міхелі. Але, ну, географія, ну що може бути в географії? Панство, в географії допущена категорична помилка із паралелями та меридіанами. І просто подивіться зараз на цю помилку. Дитина відкриває підручника, бачить і думає, так, оце паралель, оце меридіана, ну і все, я, в принципі, розумію і тепер буду орієнтуватися в цьому питанні. Якщо немає свідомого вчителя в дитини, то він так і буде вчити по цьому підручнику. І, до прикладу, я вже знаю випадки, де вчителі казали учням, беремо ручку і ставимо стрілочку, міняємо. Ось у вас на ілюстрації є даний витяг із даного підручника, і просто подивіться на всю проблематику даного друку. Цікаво, що тепер скаже міністерство? Так, це винні автори, це винні дизайнери, ні, це винні експерт. Ви дали гриф рекомендації. Ось, я навіть вам зараз відкрию і покажу. Бачите? Рекомендовано Міністерством освіти. То ви хочете сказати, що винні лише автори, дизайнери і так далі? Винні ви в першу чергу, тому що допустили цей підручник до друку. Добре, з поганим розібралися. Тепер давайте, панство, про більш-менш хороше. Ми з моїми колегами для учнів сьомого класу обрали підручник з історії України. Із усіх він був найкращим. Я не можу сказати, що він ідеальний, але якщо обирати з того, що було, він є найкращим. Чому так? Навіть у нас на обкладинці, ось бачите, є Русь, Україна. Що мені сподобалося в цьому підручнику, що не було слова Київська Русь або іще щось подібне із російсько-кремлівської методички про Русь, братній народ і так далі. Тут у нас вживається термін держава Русь Україна і Київська держава. Поняття Київська Русь немає. Підручник цікавий, інтерактивний, з ілюстраціями, з картами, з таблицями. І, в принципі, з усіх, що я бачив, і з яких ми з колегами обирали, цей нам здався найкращим. Не ідеальний, звісно, хочеться більше наповнення, більше певних ігор, певних інтерактивів, ну тому що дітям зараз не цікаво читати сухий текст. Їм треба інтерактиви, треба їм якісь презентації, треба їм якісь відеовправи, ну і тому треба більше цього робити в наших підручниках. Але з усіх, що ми бачили з колегами, це найкраще, панство. Два поганих розібрали з української мови і з географії, і тепер з найкращих історія України і українська література. Є у нас в Україні такий мовознавець, якого звати Олександр Авраменко, панство.
Він друкується в шкільних підручниках не перший рік, але у нього є українська література за сьомий клас. Нова українська школа, гриф, все як треба. І тепер, панство, що мене здивувало, чесно, як людину, яка б'ється головою об асфальт і каже: Боже, зробіть програму з літератури націєцентричною, розумієте? Українська держава має формуватися на трьох постулатах. Це українська мова, це історія і це культура. І українська література є невід'ємною частиною нашої культури. І ті підручники, які я гортав з української літератури, мене просто очі вилазили на лоба від того, що я бачив. Але, розгортаючи цього підручника, я просто диву дався, панство. Чому диву дався? Тому що є тут такий цікавий, націєцентричний славен українських січових стрільців. Думаю, який чули всі. Ой, у лузі червона калина. І він є в цьому підручнику, панство. Бачите? Я просто диву дався, ну як так? Ми б'ємося вже скільки років головою об асфальт, кажемо, зробіть освіту націєцентричною, і тут ой, у лузі червона калина. Файно, класно, вподобайка. Мені подобається. Тепер, панство, ще більше здивування. Ви готові? Зродились ми великої години. Славен української повстанської армії. Панство, я коли побачив цього підручника, розгорнув його, в мене ледве сльози на очах не виступили, що ну нарешті ми змогли достукатися до міністерства. Невже ракети змінили світосприйняття і зробили все для того, щоб ми почали славити українську повстанську армію, панство? Зродились ми великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Боже панство, моєму диву немає кінця. І це ще не все. Після славну УПА є у нас вірш Шевченка «Розрита могила». Панство, ми б казали, будь ласка, внесіть цей націоцентричний твір до програми. Зробіть так, щоб діти його вчили, і от нарешті він тут. Нам казали, що він радикальний, що він надто жорстокий, що він надто таврований, Шевченко надто радикально висловлювався. А сьогодні цей твір в програмі, панство. І я хочу вам його зачитати, щоб просто ви почули глибину цього вірша, панство. Розрита могила.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи то рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок напевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, як би була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати, на четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки. Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась. Панство, найкращий з усіх творів Шевченка, який ілюструє долю України. Звернення до Богдана Хмельницького. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Це акцент на тому, що Хмельницький довірився москалям під час Переяславської ради. Чи був у нього вибір, чи не було, історики досі сперечаються, але Хмельницький в очах Шевченка зробив неправильно. Тепер, панство, чи не актуально це зараз? Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Ну то чи не так було у нас до початку повномасштабної війни? Земля продавалася, у нас заселялися люди інших етносів. Зараз наші люди на чужій роботі, на чужині працюють на пана. Чи не правду писав Шевченко? Радикально писав. Брехав Шевченко? Правду писав. Нарешті цей твір є в шкільній програмі. Нарешті ми достукались до голови у Міністерстві освіти. Панство, тепер я хочу звернутися до Міністерства освіти публічно. Я вже це роблю неодноразово, але хочу зробити це ще раз. Ви є стратегічним міністерством в нашій державі. Ви формуєте українську молодь. Ви формуєте майбутнє для нашої держави, величної Руси України. І те, що ви друкуєте, це є низькопрофільний продукт, який не формуватиме українську націю. Освіта має формувати націю, а особливо це українська мова, українська історія, українська література. Той, хто знає свою історію, залізобетонно стоїть на цій землі. Ніхто не може його здвинути з цієї землі, тому що він знає, що тут його коріння, тому що він знає, що він захищає своє, і тому що він знає, що дивиться в світле майбутнє, стоячи на своїй святій землі. І це світосприйняття формує свята історія України. Українська мова, вона формує світосприйняття в дитини в україноцентризмі, тому що той, хто знає українську мову, той є найбагатшою людиною в світі. Українська мова є короною на голові нашої нації. Я вже неодноразово це кажу, тому що засвідчує панування українців на своїй землі. Якщо ти говориш українською мовою, ти пануєш. Якщо ти говориш ворожою мовою, ти кріпак, ти раб, ти ніхто на цій землі, тому що ти не знаєш свого. Українська література описує те, як українці боролися за свою Україну, як вони описували це в своїх творах. І саме українська література має стати фундаментом побудови націєцентризму. І коли українська література, історія України, географія, українська мова стануть ось таким пластом, фундаментом для нашої держави, тоді Україна почне процвітати, тоді Україна почне дивитися в світле майбутнє, тоді українці будуть панувати, а не будуть виживати, панство. І мені дуже подобається вираз: треба вчити історію України, щоб знати, в кого стріляти. Треба вчити захист України, щоб вміти тримати гвинтівку. Треба вчити українську мову, щоб розрізняти, де свій, а де чужий. Треба вчити географію, щоб знати, де розташована твоя країна, наскільки вона багата і яке в неї майбутнє в геополітичному просторі. Ці науки мають стати фундаментом, і вони будуть працювати комплексно, якщо будуть Отаким пластом, а не будуть розкидані одне від одного. Ви маєте сформувати пласт Міністерства освіти, чого ви не робите, чи то свідомо, чи то упереджено, чи то цілеспрямовано, мені невідомо. Але я дуже хочу, щоб ви почали працювати на українську націю, не на ворогів. Ворогів у нас вистачає, і у них є свої лизоблюди, які працюють на них. Ви маєте працювати на українську націю. І тільки коли ви будете працювати на українців, тільки тоді Україна почне процвітати. Дитина має знати, що вона захищає. Взяти гвинтівку до рук можна, але ж треба знати, яку мову ти захищаєш, яку історію ти захищаєш, яку літературу ти захищаєш, яку культуру, яку ідентичність. І коли дитина буде наповнена цим джерелом життєдайної сили, ця дитина буде непереможною, вона буде твердо стояти на своїй землі, вона буде захищати своє, вона буде відстоювати націєцентричні цінності, а їх закладають саме ці націєцентричні предмети: українська мова, українська історія, українська література, частково географія. І ви маєте формувати українську націю, шановне міністерство, разом з українськими вчителями, чого ви, на жаль, не робите. Ви скорочуєте години на історію України, ви хочете її інтегрувати з якимись там іншими дисциплінами, із всесвітньою, і тим самим позбавити нас суб'єктності у світовій історії. Має бути окремо історія України і окремо всесвітня. На історію України вчимо поглиблено те, як українці боролися за свою свободу. На всесвітній ми показуємо місце України в геополітичному історичному просторі. Все дуже просто. Не треба вигадувати велосипед. Ви маєте формувати націю. Українська мова, література. Також їх не можна інтегрувати, тому що ми надто багато втратили. І ми маємо про це розказувати дітям, скільки людей заморили голодом, скільки людей було вбито в концтаборах, скільки людей гниють в Сибіру через бажання бути українцем, говорити українською мовою, носити вишиванку. І про це все діти мають знати. Ви маєте робити націєцентричні програми. Тільки тоді Україна переможе. Будемо боротися, будемо відстоювати своє. І тільки тоді Україна почне процвітати. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, поширюйте відео соціальними мережами. Підписуйтесь на наш Фейсбук, Телеграм, Тікток. Силочку я вам залишу у описі. Борімося, поборемо. Слава нації, смерть ворогам!